На Житомирщині у селі Потіївка на подвір'ї ліцею висадили двадцять чотири саджанці сакури. Дерева саджали рідні, дружини та діти загиблих військовослужбовців у російсько-українській війні в пам'ять про них. Акція відбулась у межах японсько-українського проєкту «сто сакур заради миру». Про це Суспільному розповіла волонтерка Тетяна Бількевич. За її словами, співпраця з японськими волонтерами розпочалася у дві тисячі двадцять третьому році. Проходила благодійна виставка в Японії українських ляльок-мотанок. Все це було спільно з одним проєктом «сто мотанок заради миру». Цей проєкт був спрямований на допомогу дітям, які постраждали у війні. Також налагодити культурні стосунки між Японією та Україною. Потім уже японські благодійники запропонували долучитися до наступного проєкту «сто сакур заради миру», розповіла волонтерка. За словами Тетяни Бількевич, японські волонтери профінансували закупівлю сакур. Дерева купували в Україні вартістю у тисячу п'ятсот гривень за один саджанець. Зі слів жінки, проєкт буде розвиватися надалі, адже японські волонтери хочуть допомагати Україні.